Цей великий актор дивом дожив до свого віку. На його рахунку кілька рекордів Гіннеса та близько 30 тисяч трюків, виконаних ним самостійно. А кількість травм, отриманих ним за всю кар'єру, порахувати практично неможливо. На зйомках якого фільму Джекі Чан виявився найближчим до смерті? Як виник його особливий комедійний стиль? І чи є трюки, які натомість виконували дублери? Це Біографер Експрес, і сьогодні ти дізнаєшся про те, як Джекі Чан став головною зіркою фільмів про бойові мистецтва, а також про найнебезпечніші трюки та його команду каскадерів, що немає рівних. Готовий? Тоді починаємо. Своєю майстерністю Джекі Чан багато в чому завдячує школі-інтернату при Пекінській опері в Гонконгу, в яку його у шестирічному віці відправили вчитися батьки. Замість звичайних предметів на кшталт математики та читання, упор у цій школі робили на вивчення акробатики та бойових мистецтв. Життя в ній точно не можна було назвати курортом. Діти спали на твердій дерев'яній підлозі, тренувалися з 5 ранку до 11 вечора та отримували побої за будь-які помилки. Чан описує час, проведений у школі, як 10 років мороку. Проте актор визнає, що саме пекінська опера навчила його витривалості та дала навички, які у майбутньому допомогли йому досягти успіху в кіноіндустрії. Зараз, коли ми говоримо про старі часи, це весело, але тоді це було дуже боляче. Ви знаєте, як мій учитель вдарив мене? Шматком товстого дерева. І ми не повинні були кричати чи плакати. Він продовжував бити мене, і я ненавидів його. Але подорослішавши, я зрозумів суть тренувань. Вже у віці 8-10 років Джекі почав підкорювати кінематограф, знімаючись в епізодичних ролях. Чана та його однокласників часто наймали як каскадерів та акробатів.
I was in the almost growing up in the movie set when I was young. I was a child actor. I see so many things. And at the end, I said, I want to be a stunt coordinator. That's my final dream.
У 18-річному віці йому навіть пощастило взяти участь у фільмах з Брюсом Лі «Кулак люті» та «Вихід дракона». Поступово в кіносередовищі Чан заробив репутацію людини, яка намагається виконати, здавалося б, неможливі та зазвичай дуже небезпечні трюки. Він міг би так і залишитись на все життя каскадером. Зрештою, це була його мрія дитинства. Але у 1973 році раптово помер Брюс Лі, і життя Джекі назавжди змінилося.
Після втрати головної зірки фільмів про бойові мистецтва гонконгські кінороби вирішили замінити легенду молодим та перспективним Чаном. Однак перші фільми з ним не принесли великих касових зборів. Основна причина полягала в спробах продюсерів зробити з Джекі другого Брюса Лі. Хоч би як вони намагалися підкреслити подібність двох акторів, Джекі не дуже підходив стиль рукопашного бою, на якому спеціалізувався Брюс. Чан особливо не прагнув замінити легенду. Натомість він запропонував зовсім новий підхід до створення персонажів, вирішивши зробити їх повними протилежностями героїв Лі. Якщо Брюс розкидав ворогів з пафосним, суворим виразом обличчя, то Чан хотів перетворити свої бійки на фарс.
So what was the moment when you became Jackie Chan and not Bruce Lee Table?
Because I know none of one success, there's only one Bruce Lee. I said, look, why don't we change everything opposite Bruce Lee? Be myself, just me, Jackie Chan.
That takes a lot of confidence.
Yeah.
На щастя, у продюсерів вистачило розуму нарешті надати Джекі більше творчої свободи. І, о диво, справи пішли вгору. Джекі навмисно стилізував свої рухи так, щоб вони були протилежними рухам Лі. Там, де Лі тримав руки широко, Чан міцно притискав їх до тіла. На зміну серйозним, морально чесним героям прийшли комічні прості хлопці, які, можливо, і не так пафосно, зате винахідливо розправлялися зі своїми противниками. Таким чином, за кілька років актор сформував новий жанр, в якому комедія поєднується зі східними єдиноборствами, захоплюючими трюками та нескінченними бійками. При цьому в його фільмах практично немає крові. Бо я люблю екшен, але ненавиджу насильство, пояснює сам Джекі. До 1985 року Джекі Чан став найбільшою зіркою в Азії. Зазвичай, коли актор досягає таких вершин, продюсери починають усіма силами оберігати його від травм. Однак Джекі продовжив ризикувати, виконуючи трюки самостійно. Більше того, з кожним новим фільмом вони ставали дедалі небезпечнішими. Джекі Чану належить рекорд Гіннеса за найбільшою кількістю трюків, виконаних одним актором – понад 3000. І тут, звичайно, не обходиться без травм. Сам Джекі вже давно втратив рахунок усім своїм каліцтвам та переломам. Відомо, що він тричі ламав ніс, щелепу, два пальці, коліно, плечові кістки, розчавив стегно між двома автомобілями, а також вивихнув таз, плечі та грудину. Найбільше страждала його права кісточка, тому зараз акторові доводиться використовувати лише ліву ногу під час стрибків.
Один із переломів кісточки Чан отримав під час зйомок бійки в Бронксі. Але, як кажуть, шоу має тривати, тому актору довелося натягнути носок поверх гіпсу та прикрасити його таким чином, щоб він був схожий на кросівок. Цю сцену можна побачити в титрах. Щоб відмовити молодих людей від виконання моїх трюків удома, я використовую кадри наприкінці фільмів, щоб показати фанатам, що мені боляче, щоб показати їм, що це не мультфільм. Одними переломами Джекі не обмежився. У 1976 році він ледь не втратив око, коли невдало впав зі столу на підлогу під час зйомок «П'яного майстра». У лікарні око зашили за допомогою електрики, оскільки Джекі був категорично проти голок. Але після лікування одне око виявилося ширшим за інше. Тоді актору довелося зробити пластичну операцію зі збільшення розрізу очей. Ще одна яскрава та небезпечна сцена, де Джекі виявив свою майстерність, була знята для фіналу «Поліцейської історії». Під час бійки в торговому центрі герої розбили так багато вітрин, що знімальна команда жартома почала називати фільм «Скляною історією». Ефектно вийшло, тут не посперечаєшся. Але для більшої реалістичності було вирішено використовувати цукрове скло, яке було товщим за звичне. Через це багато каскадерів та і сам Джекі неодноразово отримували порізи. Але це ще не все. Під час бійки в тій же сцені Джекі спускається стовпом заввишки 4 поверхи, який обвитий електричними гірляндами. У актора на виконанні був лише один дубль, оскільки часу команда мала обріз. І на відміну від вітрин, лампочки у гірляндах були цілком справжні. Більше того, вони перебували під напругою. І вишенька на торті. Команда не змогла забезпечити Джекі м'яку посадку. Як результат, електричні опіки другого ступеня, порізи від лампочок, перелом сьомого та восьмого грудних хребців, а також вивих тазу.
Ah! I think I'm gonna die. Yeah, I just boom. I jumped down. Then I said, wow, safe landing. I grabbed my stunt guy, do this. Then he said, he called my big brother, I'm gonna die, don't hit me anymore. Because I'm so exciting.
Але найближче до смерті Джекі опинився на зйомках фільму «Обладунки Бога». Того дня він мав прилетіти до Югославії і, не оговтавшись від джетлага, одразу поїхав на майданчик. Там актору потрібно було виконати простий для нього трюк – перестрибнути зі стіни на дерево.
Перший дубль не задовольнив Чана, тому він вирішив повторити і, не втримавшись на гілках, упав на каміння з висоти 12 метрів, це 40 футів. Актор отримав перелом черепа, а кістка, що встромилася в його мозкову тканину, викликала кровотечу з вух. Джекі провів у комі 7 днів. Він вижив лише завдяки тому, що у лікарні, куди його доставили, працював найкращий нейрохірург країни. Актор досі частково не чує на праве вухо, а пластикова пластина закупорює дірку в його голові.
Little bit, like I have a hole in my head.
A little bit.
That's a hole. Put your finger. Yes.
Oh, hell no.
Коли одного разу Чана запитали, чому для нього так важливо робити самостійно всі трюки, незважаючи на ризики, він відповів: «Бо це те, що робить мене Джекі Чаном. Саме тому я такий різний та унікальний. Глядачам подобається дивитися, як я роблю свої власні трюки. Я можу знімати бойові сцени одним кадром, без необхідності редагувати їх». Джекі часто віддає шану своїм кумирам. Наприклад, у проєкті «А» він вирішив відтворити трюк Гарольда Ллойда з вежею з годинником із фільму «Безпека в останню чергу». І якщо Ллойду піднятися на будівлю допомагали дублери, то Джекі зробив усе сам. Та ще й по-справжньому висів на висоті 8 метрів, маючи лише дві тканинні навіси між ним і землею. Через те, що актор нервувався перед стрибком із такої висоти, перший дубль не задовольнив Чана, і він знову поліз на вежу. Як результат, зламаний ніс та пошкодження шиї. Ось ви бачите стару будівлю. Куди я можу стрибнути? І так, вам не почулося. Трюк не вдався через його хвилювання. Після такого шаленого списку його викрутасів на знімальному майданчику може здатися, що Чан настільки безбаштовий, що ніякі трюки не здатні його налякати. Але це зовсім неправда. Слухай, я звичайна людина, я не супермен, справді. Я просто мало це показую. Я боюсь. Я маю це зробити. Стільки народу на це дивиться. Був один трюк у кар'єрі Джекі, який лякав його особливо сильно. На зйомках фільму «Хто я» є епізод, де його герой спускається по даху під кутом 45 градусів. До речі, актору на момент зйомок було вже 43 роки. Незважаючи на те, що він мав страховий трос, Джекі знадобилося цілих 2 тижні, щоб зважитися на зйомку в цій сцені.
А який трюк актора вразив найбільше тебе? Поділися своєю думкою у коментарях. Один із найскладніших трюків Джекі виконав на зйомках фільму «Лорд Дракон». У ретельно продуманій сцені Джекі з десятком каскадерів грає в джанзі – гру, в якій учасники намагаються утримувати важкий волан у повітрі. Кажуть, що Джекі знадобилося цілих 2900 дублів, щоб потрапити воланом у ціль з відстані 6 метрів. Щоправда, за іншою версією, така велика кількість дублів знадобилася на зйомках сцени з пірамідою на початку фільму. Щоб впоратися з таким важким навантаженням, потрібна дисципліна та хороша фізична підготовка. Актор славиться своїм трудоголізмом. Починаються 10 років навчання у Пекінській опері. Джекі спить лише по 4-5 годин на добу, а його щоденне тренування займає зазвичай близько 3 годин. Люди просто дивляться мої фільми, але коли всі сплять, я все ще тренуюсь перед дзеркалом, а до 6-ї години вже встаю і на знімальному майданчику. Поверніться і потренуйтеся знову, коли хтось прокоментує, що рухи виглядають гарно. Якось Чак Норріс сказав про нього: якби на добу було не 24, а 48 годин, йому їх все одно не вистачило б. Говорять, що Джекі завжди намагався приховувати наявність чергових травм від своєї мами. Проте 1985-го, після того самого невдалого падіння з дерева, чутки до його мами таки дійшли. Джекі намагався переконати її, що все це просто рекламний хід, і травма була не така небезпечна, але жінка не повірила і вимагала показати шрам. Я показав їй зовсім інше місце. Вона повірила і досі не знає правди. Через роки розповідав журналістам Джекі. На початку своєї кар'єри Джекі частенько отримував травми через недосвідченість інших каскадерів. Наприклад, під час зйомок бійки у фільмі 1978 року «Змія в тіні орла» каскадер порізав Чана мечем із загостреним лезом замість тупого. Зрештою, такий розклад Джекі набрид. І він вирішив працювати тільки з перевіреними, надійними каскадерами, яких знав особисто. Багато хто з них був вихідцем з тієї ж школи-інтернату, в якій навчався Джекі. Поступово навколо актора сформувалася компанія каскадерів, які регулярно працювали на загальних проєктах та навчалися один у одного майстерності. До 1983 року, коли на екрани вийшов фільм «Проєкт А», команда каскадерів стала офіційною організацією під назвою Jackie Chan's Stuntman Association або Сінгабан, що складається з 6 людей.
Поступово команда Джекі розширювалася і вже до 1988 року складалася приблизно з 20 осіб. Нині в організації працює вже восьме покоління каскадерів. Оскільки і Джекі, і каскадери, які з ними працюють, занесені до чорного списку всіх страхових компаній світу, актор оплачує лікування членів Сінгабан із власної кишені. Організація також передбачає, що ті, хто вступив до неї, отримують щомісячну зарплату та навчаються майстерності особисто у Джекі Чана. Команда Джекі ставить хореографії його боїв і навіть відчуває у собі його ідею, як він сам втілить їх у екрані. Під час роботи над фільмами команда тренується та живе разом. Можна сміливо сказати, що Джекі запустив тренд на каскадерські команди. Натхнені його прикладом, багато інших учасників цього бізнесу почали створювати власні каскадерські команди. Лау Кар Леунга, Філіпа Ко, Стенлі Тонга та Брюса Лоу. The Jackie Chan Stunt Team славиться своєю майстерністю та складністю трюків, які вони ставлять. Вони 9 разів здобували нагороди Hong Kong Awards за кращу хореографію боїв. Багато хто з них, з ким працював Джекі, врешті-решт самі ставали акторами та режисерами. Звичайно, Джекі більшість своїх трюків виконує сам, але все ж таки йому доводиться іноді користуватися послугами дублера в деяких сценах. Звісно, відбувається це тільки тоді, коли без зміни обійтися фізично не виходить. Фанати затято сперечаються з приводу того, в яких сценах замість Джекі знімалися дублери. Найточніші відомості є про декілька проєктів. У поліцейській історії та «Серці дракона» трюки на автомобілях і мотоциклах замість Джекі виконував Блекі Ко. Також фанати розкопали інформацію, що у фільмі «Година пік 2» у сцені, де головні герої вистрибують із хмарочоса, а у них за спинами гримить вибух, обох акторів також заміняли каскадери. Але, звісно, це крапля у морі тих трюків, які Джекі виконував самостійно. 2002 року Джекі Чан був нагороджений щорічною премією Світової академії каскадерів «Таурус». Згодом Сінгабен перетворилася на більше, ніж просто організацію. Для Джекі це друга сім'я, де всі один одного підтримують як у роботі, так і у звичному житті. Між членами команди існує сильний зв'язок, а деякі навіть кажуть, що каскадери мають шосте чуття, коли справа доходить до взаємодії один з одним. Вони можуть розуміти один одного без слів і передбачати рухи колег. За словами одного з молодих членів команди Чана, Ван Дженьвей, для того, щоб стати частиною організації, потрібно не тільки мати високі фізичні навички, але й сильний характер. Ви маєте бути дійсно хорошою людиною.
У 2017 році Джекі Чан знявся в китайському телешоу, де йому показали відеопослання від каскадерів, які працювали з ним у 70-х-80-х роках. Його колишні колеги тепло відгукувалися про Джекі і дякували йому за все, що він зробив для них. Комусь актор допоміг купити будинок, комусь подарував машину. Якщо у тебе не було відданості та поваги до старших, тебе звільнили б, згадував один із них. У команді не було жодної аморальної та негідної людини. Після перегляду цього відео Чан розплакався і заявив, що Оскар, який він отримав за заслуги в кінематографі, це навіть нагорода всім його каскадерам. Який же був його подив, коли, обернувшись, актор побачив за своєю спиною тих самих каскадерів, з якими він працював на початку своєї кар'єри. У 2012 році Джекі оголосив, що збирається піти з екшн-фільмів. «Моє тіло болить весь час, і я знаю, що у 63 займатись таким не можу», – сказав він. Однак повністю на спокій легенда йти не збиралася, а просто знизила навантаження на організм і тепер виконує менше небезпечних трюків. Свою славу та статус культової зірки Джекі Чан заслужив тяжкою працею, знявшись у більш ніж 100 фільмах. Він став для багатьох прикладом наполегливості, самовіддачі та цілеспрямованості, а його відданість справді заслуговує на захоплення. Є ще багато легендарних особистостей, які, як і Джекі, жертвували всім заради улюбленої справи та займалися творчістю, перемагаючи біль. Про них ми розповідали у наших минулих відео. Клацайте на значок, що з'явився на твоєму екрані, щоб дізнатися про таких людей більше та отримати заряд натхнення та мотивації. Переходь за посиланням і будь впевнений, що не пошкодуєш. А також не забудь поставити цьому відео лайк. З тобою був Біографер Експрес. До зустрічі!